У дворі, де росли півонії, бузок і стара яблуня, Зоряна знала кожен камінчик. Там вона робила свої перші кроки, гралася з подругами, вчила уроки на ганку, сушила пелюшки своїх дітей і проводжала в останню путь тата. Хата була не просто місцем, вона була її світом. Після того, як не стало батька, мама Галина Іванівна оформила все на себе. Так порадили у сільраді, щоб не морочитись потім, пояснювала вона дітям, хай буде спокій. Зоряна тоді й не задумувалась, вона й не сумнівалася, що спокій означає, що після мами все залишиться їй, бо хто ж іще? Її рідний брат Станіслав давно жив у місті, ще за життя батька йому купили квартиру, щоб не тинявся по гуртожитках. Потім він одружився, піднявся на роботі, збудував свій дім, гарний, великий, з гаражем і альтанкою. А Зоряна залишилась з мамою, і не тому, що не мала куди піти, просто не могла залишити стареньку саму. «Хай Стась живе, як хоче», – казала мама, – «а ми з тобою якось тут будемо». І вони якось жили. Садили город, квіти, робота, діти. Вона все тягла сама після розлучення з чоловіком, коли той поїхав за кордон і знайшов собі там іншу. І мама допомагала, як могла, хоч уже й не мала тієї сили. Коли мами не стало, Зоряна кілька тижнів ходила, мов у тумані. У хаті стояв запах маминого крему для рук, на стільці лежала її хустка, все нагадувало про неї. А потім прийшов лист з нотаріальної контори. Просимо з'явитися для ознайомлення із заповітом. Зоряна йшла, стискаючи в долонях хусточку, ніби мамина рука тримала її за пальці. Але коли нотаріус промовив, відповідно до заповіту громадянки Галини Іванівни, все майно переходить у власність її сина Станіслава Сергійовича, у неї потемніло в очах. «Вибачте», – прошепотіла вона, – «то, мабуть, якась помилка, я все життя жила з нею». Та ні, тут чітко зазначено, відповів нотаріус, навіть не піднявши очей. Власник ваш брат. Станіслав приїхав відразу. У дорогій куртці, на новій машині, привіз якісь папери. «Зорю, я не хочу сварок», – почав він, – «мама так вирішила, значить, мала на те причини. Але ти розумієш, що хата тепер моя?» «Твоя?» – Зоряна не витримала. «А ти коли тут жив? Коли маму годував? Коли двері фарбував чи дах лагодив?» «Не треба емоцій, я, до речі, теж допомагав грошима, коли міг». Він говорив спокійно, навіть трохи втомлено, як з клієнтом. «Я не хочу тебе виганяти, але я планую продати хату. Мені треба гроші на бізнес». «Ти жартуєш, це ж наш дім», – вигукнула вона. «Зорю», – холодно мовив він, – «це мій дім. Але я не звір, я тобі допоможу. Я віддам тобі частину від продажу. Може, купиш собі якусь однокімнатну». Вона подивилась на нього, як на чужого. «У мене двоє дітей, Станіславе, де я маю жити?» «Я не знаю, але до кінця року тобі треба виїхати». Тієї ночі Зоряна не спала, діти, не розуміючи, що відбувається, питали: «Мамо, ми що, переїжджаємо? А куди?» Вона не знала, що їм відповісти. Вранці зайшла до сусідки тітки Ліди. «От бачиш», – зітхнула та, – «у нас у селі такого повно. Якщо хтось з дітей залишиться з батьками, то потім найгірше має. Інші живуть собі, а той один усе життя біля батьків, а потім його з дому вживають». Але ж мама, вона не могла. Зоряна дивилась у підлогу. Може, брат попросив, може, вмовив, а може, вона думала, що він тебе не скривдить.
Минали дні, а виходу не було. Зоряна ходила на роботу, але ніби й не жила. Усе навколо втратило сенс. Увечері діти плакали, не хотіли покидати двір, де виросли. Та одного дня в село приїхав знайомий адвокат, колишній однокласник Зоряни Андрій. Він почув історію від когось і сам прийшов. «Я можу подивитись документи», – сказав, – «може, не все втрачено». Він сидів на кухні довго, гортав папери і тихо бурмотів. «Так от, тут заповіт оформлений, але є нюанси. Бачиш, хата приватизована на маму, але ділянка спільна з батьком. А оскільки батько помер раніше і ти була прописана тут усе життя, то маєш право на частку спадщини». У Зоряни з'явилась надія. Коли Станіслав дізнався, що сестра пішла до суду, розлютився. «Ти що, вирішила мені життя зіпсувати?» «Ні, я просто хочу справедливості», – спокійно відповіла вона. «Не грошей твоїх, а дому, в якому виросла». Він вилаявся, грюкнув дверима і поїхав. Суд тривав довго. Станіслав найняв дорогого юриста, намагався довести, що сестра не має права ні на що. Але свідки, сусіди, колеги, навіть сільський голова підтвердили, що Зоряна все життя жила з мамою, доглядала її, вкладала гроші, ремонтувала дах, добудовувала кухню. Коли суддя зачитував рішення, у неї тремтіли руки. Визнати за громадянкою Зоряною право власності на одну другу частину житлового будинку та земельної ділянки. Вона заплакала від полегшення. Станіслав після того рішення кілька місяців не дзвонив, потім знехотя приїхав. «Ну що, рада?» – кинув. «Я не рада. Я просто хочу жити спокійно». «Я не думав, що ти так зробиш». «А я не думала, що ти виженеш мене з мого дому». Зоряна ще не знає, як буде жити далі, але в глибині душі сподівається, що брат віддасть їй свою половину, адже це по праву її дім. А от як він надумає продавати свою частину, то вже буде гірше, бо жити в одному будинку з чужими людьми не дуже приємно. На жаль, бувають і такі історії між рідними людьми.